Привіт! Ми магазин тримерів trimmer.in.ua. До вашої уваги хороший популярний хітовий тример VGR V-082 Super Trim. Металевий корпус. Може працювати від акумулятора, працює від мережі, але я вам скажу, що тут акумулятор тримає 300 хвилин. Ось тому, в принципі, тут, навіть якщо у вас немає часто заряджати можливості, зверніть увагу, хороший тример. Я особисто, ну, за мене він вже другий рік, я ось сам ним користуюся для підстригання бороди. То я вам скажу, що я за рік два рази заряджаю. Тобто вистачає надовго. Насадки 1, 2, 3, ну, під троєчку використовую для стрижки бороди, взагалі супер. Також без насадки можна зробити окантування, порівняти. Тобто для таких потреб взагалі буде просто супер. Хороша перевірена модель, якісне фабричне виробництво, 699 гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua, 082 просто ось пишете, і там буде опис, фото. Також є самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. І також ще ми можемо оформити через Instagram. Робоче посилання в шапці профілю. Чекаємо на вас. Гарного дня, до побачення.